Всім доброго дня з Водохрещем, з Новим роком. Маю в наявності такі речі на продажу. Мій номер телефону для зв'язку 067 688 88 79. Ось електроди радянського часу. Не получено нічого. Ось в такому наявності. За це 300 гривень. Маю два домкрати по 200 гривень. 200, 200. Тоді маю кулак до 2 ПТС-4. Абсолютно новий. За його прошу 450 гривень. Маю такий шприц нагнітач. За його прошу 200 гривень. Маю такий мотор ось педроловський, абсолютно робочий. За його прошу 2000. Маю такий домкрат гідро під переборку, під реставрацію. За його прошу 700 гривень. Маю отакий механічний. За його прошу 800 гривень. Маю трос, ось такий надо міряти. Ціна за домовленістю, не знаю. Маю клуб ось такий для нарізання різьби. За його 300 гривень. Маю ось такі різьби 7. Ось такі різьби. За різьби за одну по 200 гривень. Надо проганяти. Тоді маю для худоби ось такі затискачі для великої рогатої худоби. Працюючи все. За два, хто буде забирати два, за їх прошу 600. Ну, торг присутній, якщо кому цікаво. Маю ось такий диск для опучення. Розмір ось такий. 44,5. Цей БУ, цей абсолютно новий. Цей 45, цей 44,5. За пару прошу за цей і цей диск 1200, за два диска. Товщина зараз поміряю і скажу. 4 мм ось. Так. Цей так само. Так, тоді маю в наявності ще такий термос радянського часу, знятий з гори, не користувався. За його прошу 500 гривень.
Таку штуку маю ось. Може, кому потрібно. Абсолютно нова. Така. За це все, за дві позиції цих 600 гривень. Маю такий насос. Насос що той, що той. Абсолютно робочий. Бачок ще італіянський. Кришка до його, все є. Ціна за домовленістю. Я не знаю, за то я дві просив, то за цей. Що той, що той робочий. 2300. Торг присутній. Всім зі святами, з Новим роком. Мій номер телефону для зв'язку 067 688 8879. Також ще є ступиця абсолютно нова на 5 шпильок і диск. За це разом 2000. Торг присутній. Всім до побачення.